Лабораторна робота 3. Мета роботи – ознайомитись з трьома практичними прикладами. Почну з першої частини – зчитування аналогового сигналу. Перше. Зчитування аналогового сигналу. Потенціометр дозволяє змінювати напругу у коді Arduino. У коді я використовувала команду analogRead, яка повертає число від 0 до 1023. Друге. Керування сервомотору за допомогою потенціометра. Я підключила сервомотор до цифрового піну 9 і використала бібліотеку серверу H для керування ним. Значення потенціометра зчитує як раніше. Третє. У третій частині я додала цифровий датчик, який вимірює температуру та вологість повітря. Для роботи цього датчика я підключила бібліотеку dfrobot_DH11DHT. Потім використовую команду dht.read, яка зчитує температуру та вологість повітря. Висновки. У цій лабораторній роботі я навчилася зчитувати аналогові сигнали, керувати сервомоторами та працювати з цифровим датчиком температури і вологістю повітря.